Ну, те, що для себе прийняв, те, що да, мені потрібно бути рабом Божим, учнем Ісуса Христа, бути смиренним, послушним. І, звісно ж, надіятись лише на Господа Бога, лише от, довіряти Богові. І тоді реально от, в мене буде от, і успіх в моєму житті, Господь буде от, мене піднімати, тому що, знаєте, якщо я буду реально смирений і буду надіятися тільки на Бога, то Господь буде давати мені благодать, а благодать – це є Дух Божий, це є сила Божа. І Господь мене таким образом зможе підняти. І ви знаєте, от дуже є хороший приклад даже про, про Роксолану. Да, от Роксолана попала в рабство до цей, султана. І що з нею сталося? І за, і за її смирення, і за її віри, те, що вона молилася Господу Ісусу Христу, і смирилася, і це, вирішила полюбити свого ворога, султана. Благодаря цьому вона стала дружиною султана і реально от, великою людиною в історії. Так само і Йосиф. Йосифа взагалі брати от, продали в рабство в Єгипет.